Як держава втрачає гроші в бюджет з націоналізованого банку? До чого тут велике атомне крадівництво чи будівництво? І чи повернулася епоха смотрящих? Ось давайте сьогодні з цим розберемося, тим більше у нас є достатньо унікальна інформація. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ми слідкуємо, куди могли б піти ваші гроші, якщо б їх хтось заплатив в бюджет. Тож починаємо. Отже, це не буде розслідування як розслідування, тут відверто все зрозуміло, це скоріше буде блог, достатньо короткий, який вас приведе до певних думок або щонайменш покаже, як держава втрачає десятки мільярдів гривень, або на чому саме держава втрачає ці десятки мільярдів. І я хочу тут дуже дати таку коротку історичну справку, що було з одним із нещодавно націоналізованих банків, в даному випадку це мова йде про Сенс Банк, колись Альфа Фрідмана, і який результат це принесло для держави. Тож у вас буде сьогодні такий мікс між справкою і розслідуванням. Отже, як ви пам'ятаєте, на початку повномасштабної війни Україна прийняла законодавство про санкції, і, відповідно, було точно і залишається питання до російського олігарха, це Михайла Фрідмана. Він мав багато бізнесів в Україні, в тому числі найбільше це Сенс Банк. І для того, щоб націоналізувати цей банк, ми як комітет двічі підготували законопроект, його двічі схвалював парламент, довго затягували цю історію. Ну, коротше, там були свої нюанси, зараз я на них не буду зупинятися. Тим не менш, в літом 2023 року, нарешті, після всіх цих двох законів, Кабмін націоналізував державний Сенс Банк. І ось як тільки його націоналізували, там пішло, як завжди, цікава магія. Тут я просто забігаючи наперед, те, що держава націоналізувала банк у олігарха, точно правильно і, відверто говорячи, ніяких інших варіантів не було. Проблема буде з тим, як далі держава їм розпоряджається, або навіть не держава, а конкретні люди, і про яких ми сьогодні поговоримо. І таке. Бажано б його було би приватизувати, але, звичайно, ми нещодавно почули, що таку приватизацію на найближчий час не планують. Ну, це забігаючи наперед. Отже, його літом 23-го вивели на націоналізацію, одразу призначили менеджмент, і ось цей менеджмент, він був достатньо проблемний, тому що буквально, точніше, не він був проблемний, а він був проблемний для держави, тому що той же самий очільник Дмитро Кузьмін, який був одразу призначений літом 2023 року, буквально через 3 тижні подав у відставку. І подав він у відставку якраз по тому, як написали за згоду сторін, чи по стану здоров'я, але давайте говорити відверто, на той момент вже всі так чи інакше знали, що у нього є проблема з банками. На той час ще рулив економічними питаннями такий собі заступник Офісу президента Ростислав Шурма. Нагадаю, це людина, яка так чи інакше орієнтована була на Тимура Міндіча і от цю всю вертикаль Офісу президента. Ну і, коротше, напевно, вони там явно з цим головою Сенсбанку не домовились. Довго там була вакханалія по керівництву, і після там певної дискусії на нового очільника Сенсбанку призначили Олексія Ступака. Там ще є наглядова рада, вона теж була призначена так чи інакше Офісом президента. Ну, коротше, вам головне зараз знати, що ось після всіх цих там перетрубацій Ступак став головою цього банку. Не буду зараз занурюватись в його біографію, але, м'яко говорячи, він людина не дуже далека від Офісу президента, зокрема, знову ж таки, по багатьом джерелам від того самого Тимура Міндіча і не тільки. А більше деталей про те, що відбувається в Сенсбанку, ми могли вже бачити в двох розслідуваннях Міші Ткача. Ми от буквально в нещодавному дайджесті навіть трохи заглиблювалися, що він там зробив. Якщо дуже коротко, у Міші взагалі розслідування було про те, як переписали на Андрія Веселого Карпатнафтохім, але тут цікава історія в тому, що не дарма на фотографії, окрім от справа самого цього Андрія Веселого, є ще дві людини. Перше – це Василь Веселий, це радник начебто голови або наглядової ради Сенсбанку, і Андрій Єрмак. Ну, от вони так чи інакше, по ствердженням Михайла Ткача, і не тільки його, відверто говорять, що якраз Василь Веселий є оцим смотрящим за Сенсбанк, через якого так чи інакше іде багато питань. Міша після свого першого розслідування, там, я нагадаю, було про те, як їм переписали на Карпатнафтохім 33%, зробив нещодавно другу частину. Вона теж дуже цікава, раджу подивитися, якщо не дивилися, просто навіть технічно там дуже цікавий матеріал про те, що <laughs> цю частку 33% Карпатнафтохім по факту їм подарували. Ну і знову ж таки додає більше інформації, в тому числі про цього Василя Веселого, який є умовно смотрящим від Офісу президента за Сенсбанком. Це ось загальна картина, яка якраз нам дає можливість далі зрозуміти, що сьогодні буде по Сенсбанку нового. Але просто повертаючись до цього, держава націоналізувала, займався цим Шурма, який орієнтований на Міндіча, після цього Вони змінили менеджмент на більш лояльний, теж орієнтований, скоріш за все, на цього відомого реформатора, що не менш так стверджують мої джерела в бізнес-колах. І ось Міша Ткач вже навіть показав, хто там саме цим рулить і від кого, і навіть які результати їм це принесло. Тепер ми переходимо до тої частини, яка нова. А той же самий Сенс Банк при всіх цих новелах і <laughs> реформаторських потенціалах нещодавно відносно радує нас новиною, не повірите, але про атомні блоки. Ми заходимо на сайт Сенсбанку і бачимо, що Сенс Банк та Енергоатом тепер стали партнерами і буде допомагати якраз Енергоатому шукати фінансування на добудову 3-4 Хмельницького енергоблоку атомної АЕС. Це саме ті оці атомні блоки російського походження, які Україна хоче купити у Болгарії за 1 мільярд доларів. Проблемна схемна історія, яку ви багато вже чули і критикував я. І, ну, коротше, це схема, яку ми називаємо великим атомним крадівництвом. І, відверто говорячи, тут, мені здається, не треба вже когось переконувати, що це щось добре. Таку ж саму новину ми бачимо і на сайті Енергоатома, що підтверджує ось синхронність таких дій, де, в принципі, вони не скривають, що будуть з Державного банку допомагати Енергоатому закуповувати ці ядерні реактори російські для того, щоб Галущенко, Міндіч і компанія могли, не знаю, забезпечити ще додаткові надходження, напевно, не тільки бюджету, що не менше бюджету точно не держави. Гарна новина, що все це було до того, як Болгарія вийшла і заявила, що ніфіга вони продавати не будуть, і Австрія теж виступила проти, але, ну, в принципі, схема була достатньо зрозуміла, що Сенсбанк мав знайти гроші, тому що у Енергоатома була тільки частина своїх, а ось все інше мав хтось знайти, і, звичайно, вони пішли до Сенсбанку. І тепер, коли ми знаємо от всю цю історію, ми відкриваємо відповідь, як не повірити, але прем'єр-міністра. Нещодавно на наш запит, тому що ми вирішили запитати, окей, ну, раз у Сенсбанку є стільки грошей, що вони готові проспонсорувати величезний атомний проєкт на кількість декілька десятків мільярдів гривень, щонайменш, ну, напевно, вони щось і в державний бюджет мали принести, тим більше це націоналізований банк, і, ну, в принципі, якби це логічно. Я нагадаю, що державні банки, вони хоч і є по факту точно такими ж банками, як і всі інші, але в кінці вже періоду вони від своєї свого прибутку певну частину відправляють у державу як дивіденди. І, наприклад, от якщо ми беремо раніше націоналізований Приватбанк, то він в цьому році за 2024 рік заплатить не багато, не мало, але 32,1 мільярд дивідендів, що становить приблизно 80% від його прибутку. Навіть вже Ощадбанк, який не є взірцем іноді ефективності, але вони в даному випадку заплатять 50% свого прибутку. Це приблизно 4 мільярдів доларів, які надійдуть в державний бюджет. Так ось, ці банки принесуть якусь частину доходу в державу, на що відповідно піде на закриття діри, відповідно на зменшення, в тому числі вимог МВФ, там підняти якісь податки, врешті-решт на закупівлю зброї. І тут ми доходимо до того питання, аж скільки ж от Сенсбанку, якого так багато сил, натхнення навіть, щоб будувати або фінансувати атомні блоки, хочуть заплатити в державу. Відповіді ми не знаходимо, на жаль, ані на сайті Кабміна, ані на сайті того ж самого Сенсбанку, але ми відправили запрос в Кабінет міністрів і, як я сказав, отримали відповідь від прем'єр-міністра. Так ось, відповідь прем'єр-міністра, що Державний Сенсбанк по результатам роботи 2024 року, це весь рік, коли банк був націоналізований, заплатить аж 0 гривень в державний бюджет. Відповідь наступна, що згідно плану докапіталізації, а це правда, вони не будуть нічого платити, відповідно відправлять все на програму по докапіталізації. Ось якби вся ефективність даного банку, і це було б, напевно, навіть нормально, тому що справді з капіталом там Сенсбанка є певні питання, м'яко говорячи, про які дуже слушно згадує той же Національний банк. Але тоді питання, якщо у них навіть немає можливості відправити частину свого прибутку в державний бюджет під час війни, коли нам потрібні дрони, коли нам потрібно закуповувати зброю, як мінімум, коли нам просто потрібні будь-які внутрішні ресурси, я нагадаю, що на зовнішні ми не можемо майже нічого закуповувати військово, то яким чином ось саме цей банк хоче або хотів до цього фінансувати будівництво атомних реакторів? І тут, м'яко говорячи, питань більше, ніж на такий короткий блог, тому що мені здається, що дуже довго ані держава, ані шановні журналісти-розслідувачі не приділяли увагу, окрім того, що там веселий сидить, так, що відбувається взагалі з Сенсбанком і які, скажімо, нові підходи до управління там з'явилися, ну, відповідно, навіщо там смотрящі, і яким чином там виходить у нас 0 дивідендів. Ось мені здається, що це гарний початок для того, щоб розібратися. Але поки ми можемо констатувати, що в 2025 році по результатам року роботи націоналізованого банку <laughs> ми поки як держава отримали нуль. Лише бажання профінансувати одну із найбільших корупційних схем цієї влади, слава Богу, яка не сталася. На цьому у мене все. Ми точно будемо цю тему далі розбирати і слідкувати. Залишайтеся з нами і не забувайте підписатися для того, щоб отримувати в тому числі подальші наші розбори от з таких питань, куди йдуть ваші гроші. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і до нових зустрічей. До побачення.